Привіт, любі друзі! Привіт, глядачі Ютубу. Ну що, цим відео я розпочинаю нову епоху життя свого ютуб каналу. Удачі мені і всім нам! Я дуже вірю, що нам всім це буде цікаво, корисно. Хто я є? Я нагадаю, для тих, хто давно мене тут не бачив, мене звуть Саша Мурадова. Чим я займаюсь? Я майстер з корекції карми, тобто посвячений практик у цю практику. Також я нутриціолог за професією, але тільки як нутриціолог я вже не працюю, тому що особисто для мене це не най, знаєте, не найсильніша точка, де я можу себе прикласти. Є багато саме нутриціологів, які вузько розбираються в цій темі, до них можна ходити і класно також впливати на своє здоров'я. Я тільки за суперкомплексний підхід. Тобто, як на мене, ой, Брі позаду ходить, це моя чихуа. Отже, я тільки за те, щоб зсередини, з самих причин, от прям причин-причин всього працювати. Чому? Тому що купу разів і по собі, і по інших людях я бачила, як ми можемо плавати, плавати на поверхні, робити ніби дуже правильні речі, але при цьому постійно скочується все назад. Якщо в темі здоров'я, то вилікувались, знову захворіли, вилікувались, захворіли, дефіцити закрили, вони знову з'явились. Це означає, що причина не пророблена. Якщо щось повертається і повертається, ми не туди докопали. До нас киця прийшла. Мяу, мене звуть Сімба, я буду вести тепер цей канал. Не будеш. От. І я буду розповідати тут про дуже прикладну до життя магію. Магію – це не загравання з Всесвітом, що ти мені це, я тобі це, якісь шарашкіни контори. Ні, магія – це володіння мистецтвом життя. І цей канал буде про володіння мистецтвом життя. У всіх нас є для цього здібності, здатності функціонувати не тільки на рівні матриці, тобто соціальної ролі, а вміти діставати саме програмне забезпечування, змінюватись на його рівні. Тобто, наприклад, візьмемо здоров'я. Є якась, давайте так, у жінки є міома, тобто це гінекологічне, підв'язане під гормони захворювання. Окей, можна лікувати ліками, можна змінювати фізіологічний стан тіла, можна полізти ще далі, звідки вона взялась. Завжди всі, наприклад, гормональні, всі гінекологічні жіночі захворювання в своїй причині мають ось тут, у ментальному тілі, у полі людини, у кармічній історії причини. Буде дуже багато про карму, я поясню, що це, як це працює. І це не якась річ, яка нас, знаєте, по кармі прилетіла, тобто нас чимось Як це правильно? Наказали. Трошки будуть русизми, тому що я ще вчусь на українській. Нас ніколи ні за що не засуджують, не наказують ось там, ось тут, де Бог, де вищі я. Це ми самі люди собі придумали, щоб можна було ось цю відповідальність з себе скинути на когось. І це і є магія життя, всю відповідальність за себе взяти на себе, але одночасно при цьому розуміти, що я є Бог, в мені Бог, я по образу і, як це, по образу і подобію, тобто всередині він кожного з нас, але одночасно є речі, які набагато більші за мене. І ось це поєднання цього прийняття, справжнього прийняття, що я цілісний зі світом, я є частина цього світу, я є частина розвиваючоїся системи, що розвивається, тобто Всесвіту. І якщо я супроводжую з собою еволюцію, тобто я як особистість, як душа розвиваюсь, то в мене в житті все буде добре. Якщо я як особистість, як душа йду кудись не туди, мені будуть показувати вищі сили, власний дух, різними подіями, різними станами, станом тіла, подіями зовні, відносинами з людьми, грошовими втратами або навпаки їх здобуттям, що або я дію вірно, живу у вірному напрямі, або я роблю, можливо, щось не те. Ми самі можемо визначати, чи ми йдемо туди, чи не туди. Якщо будемо достатньо уважними, знаєте, такі прицільно уважними, тобто будемо дивитись у суть явища. Не просто я спотикнувся, тому що там лежала якась цеглина. Мене сюди привело. Це не означає постійно собі мозок задовбувати. Це означає дивитися глибше на речі. І що мені дуже подобається, в чому я, в принципі, експерт і можу вам також зарадити, але ви також можете прокачувати це в собі постійно, трошки глибше дивитись на речі. Чому це? І навіть, звичайно ж, задаватись питанням, вже рука болить. Не тільки чому це, а для чого це мені? Канал в цілому, я його орієнтуюсь, зараз я якось візьму іншою рукою, тому що в мене заболіла рука. Скоро в мене буде штатив, я його замовлю. Канал в цілому зорієнтований на жінок, тобто я транслюю інформацію в цілому для всіх, але все-таки більше від жінки до жінок. Тому що одночасно, окрім корекції карми, нутриціології, роботи з тілом, я є мама двох дітей, я розумію дуже добре мам.
Всі їх виклики, складнощі, радощі і так далі, всі запитання. І ми будемо досить багато розмовляти на тему енергії. Енергії, польової енергії. Ось я, а ось моє поле. Воно, я не закінчуюсь тільки тут. Про канали, як ми втрачаємо енергію, як ми отримуємо енергію, як ми плутаємо одне з іншим, і через це ми можемо заходити в вигоряння, вицвітання і так далі, тому що ми щось переплутали. Те, що ми думали, що воно нас наповнює, насправді не наповнює. І навпаки, ми будемо вчитись поступово наповнювати свій ресурс. Але, знаєте, це не буде ось це, ну, на ноготочки сходи. Ні. До речі, підказочка: сходити на ноготочки – це також витратити свій ресурс, але отримати досить приємне гормональне підтвердження. Тобто це всплеск дофаміну може бути, якщо вам дійсно було ку-ку. Приємно, вам сподобався результат, але ви витратили енергію, а отримуємо ми її від інших зовсім речей. Так що будемо вчитися не плутати одне з іншим, будемо вчитися духовно зростати по-справжньому, не заходити в такі явища або виходити в астральні тренажери. Що це таке? Я вам розповім окремим відео, щоб не змішувати одне з іншим. Коротше кажучи, як не плутати гріховне з праведним. Всі разом будемо розмовляти, як покращити карму. Дійсно, що таке покращення карми? Це коли життя стає з цієї точки легшим, ще легшим, ще легшим, ще радіснішим. І ми проходимо свої завдання, уроки успішно. Інколи провтикуємо, а потім успішно. І все більше ми проходимо їх успішно. Як ми це можемо бачити? Взагалі, як відрізнити, чи ви справді духовно зростаєте, чи ні? При духовному зростанні справжньому, а не вигаданому, такому, знаєте, романтично-езотеричному, що ми просто в якійсь романтичній езотеричній тусі разом з хлопцями та дівчатами або жінками у довгих юбках, які також крутять якісь коло, наповнюються енергією, дихають маткою. Це все має місце бути, це нормально, але якщо у вас життя покращується, це означає, що так, те, що ви робите, є корисним, це духовне зростання, ваші читання мантр, молитви, якісь практики, вони працюють. Якщо ж вам просто, у вас збільшилось коло таких самих езотеричних друзів, або вам просто стало веселіше в такій компанії, а все інше життя, воно так само або навіть гірше стає. Відносини, гроші, здоров'я. Здоров'я – це взагалі наше жіноче тіло, це камертон. Тобто, що відбувається? В нас психосоматика – це просто наш орієнтир. Це не покарання, це великий дар по тілу, по ось цих відчуттях. Коли котики ніби шкребуть, от як в мене котик сидить внизу, коли десь щось поболіло, справа, зліва, будемо вчитися це розрізняти. І тіло показує, ти щось не те, ти десь собі брешеш, ти десь брешеш, що ти насправді хочеш чогось, насправді це ти не хочеш. Це дуже класні підказки для нас. Загалом, це перше відео, воно дуже загальне. Про все це ми будемо розмовляти. Я буду дуже вдячна, якщо в коментарях ви напишете, що вам особливо цікаво, тому що я це почитаю і з цього і почну. Тема енергії, тема здоров'я, тема материнства, тема, ой, пальчики, витрачання енергії, здобуття і так далі. Я всіх обіймаю, всіх цілую, бажаю вам чудового дня, чудового вечора, що у вас зараз є, смачної їжі, шикарних відносин і багато грошей. Пока-пока. Я пішла завантажувати це відео на YouTube.